Taras Zahorodniy з нами на прямому зв'язку, политтехнолог. Пане Тарасе, раді вас вітати в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну, ну як ваші враження особисті від того, що ви бачите сьогодні весь ранок, в тому числі і в ефірі національного марафону «Єдині новини»? Я маю на увазі зустрічі президента з Байденом, з президентом е, Південної Кореї, це лише тільки сьогодні.
Ну, це вища ліга, вища ліга. Тобто, коли Росія покинула джі вісім, фактично Україна зайняла її місце. Ми бачимо зустрічі не тільки з джі сім, ми бачимо з Індією зустріч. Це країна, яка а, теж такий потужний важковаговик, який суперничає в тому числі з Китаєм, яка відкрито підтримує вже Україну, хоча деякий час вони вагалися, але українська армія та мужність українського народу змусила Індію поміняти власну точку зору. Вона, до речі, приєдналася до санкцій проти Росії по нафті. Вони визначили, що будуть підтримувати цей коридор шістдесят доларів. Далі ми бачимо Індонезія. Індонезія дуже цікава країна. Це найбільша мусульманська країна світу. До цього Зеленський зустрічався з, у Саудівській Аравії, тобто розширює коло людей і країн, яких втягують в першу чергу в розуміння, ну, дотискають, давайте будемо відверті, щоб не було, знаєте, різних там, ми не бачили, не чуємо. Конкретно, от, будь ласка, є підтримана резолюція, е, рішення е, Генеральної асамблеї ООН щодо плану мирного, який чітко визначає наступні критерії: виведення всіх військ Росії з з території України і покарання агресору, що, до речі, не присутнє, наприклад, у Китаї. Досі, він досі про це не, не сказав ні слова. Тому і Південна Корея. Південна Корея цікава дуже країна. Там досить великий спектр може бути співпраці, не тільки в економі, не тільки в економіці, але й в оборонній сфері. Не будемо забувати, що у них досить потужний ве пе ка. Вони виробляють і танки, вони і літаки, до речі, виробляють. І я думаю, що цікаво було б Україні мати справу з такою країною, тим більше, що а, Кореї цікава теж країна в Європі, могла, яка могла бути таким хабом для їх а, а, товарів, які вони хотіли, хотіли експортувати в Європу. І це дуже теж дуже гарна ознака і показує, що інтерес до України є у її азійських країн. Йдеться не тільки про військову співпрацю, але й а взагалі про економічну співпрацю. Я дуже що, вважаю, що дуже продуктивний а, візит, як і до цього був продуктивний візит до європейських країн, результатом якого, як ви бачите, одразу ж всі прокинулися, згадали, що треба літа-, літаки давати. Це ще раз показує, що особиста дипломатія, вона працює. В особистих зустрічах можна позадавати питання, так, які не можна задати, наприклад, онлайн, дотиснути кого, нагадати якихось обіцянки, і тоді вже ці а, лідери країн, які, може, десь і вагалися, вони змушені змушені слідувати волі, яку нав'язує Україна.
Ну, абсолютно точно, пане Тарасе, що ця літакова коаліція – це, ну, абсолютно чергова перемога, в першу чергу, української дипломатії. Тому що дуже тривалі були ці перемовини, і нарешті вчора ми почули, ну, таке вагоме рішення від Сполучених Штатів Америки. А як ви вважаєте, яким чином це відбулося? На що нам вдалося натиснути або чим вдалося вмовити те, щоб стільки країн зголосилися, все ж таки ми будемо мати еф шістнадцять?
Я, я додам просто, тут Вашингтон Пост сьогодні вранці, за нашим часом київським, вийшли з певним матеріалом, кажуть, що насправді це заслуга Ентоні Блінкена, як і з танками Абрамс.
Угу. Ну, до речі, цікаво, так.
Головна заслуга не Ентоні Блінкена, а української армії та українського народу. Якби не опиралися, нічого б не було. Вони рік не давали дозволу на передачу літаків навіть радянських, польські, нагадаю вам. Вони дивилися, як буде реагувати Росія, чи витримає Україна, чи є якісь межі щодо того ескалації, вимірювали гроші в тому числі, тому що літаки це, ну, це досить, досить коштовна річ, тому що крім літаків, які в Україні ніколи не використовувались, потрібна ціла інфраструктура. Для цього теж потрібні гроші. Літаки десь треба взяти. Ну і головне – це успіхи української армії. Ще раз підкреслю, успіхи української армії. Ми повинні розуміти, що сильним допомагають. Сильні, які спроможні захищати себе і б'ються на боці добра, цінності та свободи, таким людям допомагають. І це тільки завдяки українській армії і мужності українського народу. І тому ми повинні розуміти, що треба теж дотискати цю ситуацію, дивитися, щоб це швидше відбувалося. Якщо йдеться про навчання пілотів, то може вирішити це питання в інший спосіб. Ну от ми бачили, що багато американців, ветеранів американської армії готові самі сідати на ці літаки. Вони вже висловили свою під, свою готовність навіть публічно про це. Якщо там буде проблема з громадянством, то я думаю, що протягом доби можна видати український паспорт, а це вже будуть українські пілоти, нічого такого немає. І виявиться, що в гру «Нас там нет» можна грати вдвох.
Які ідеї цікаві <laughs> озвучує експерт. Ну, але, але це дійсно, це робота дипломатії. І стосовно навчання, ми сьогодні також говорили, що чотири місяці фактично за цей час можна навчитися, і наші пілоти вже будуть над цим працювати.
Так, ну це видання, давайте посилатися, це не ми вирішили, що можна навчитися, це видання Yahoo News, так, причому видання цікаве тим, що і Кирило Буданов там з ними спілкувався, з їхніми журналістами, і тепер вони от Пишуть про те, що є повідомлення про те, як українські пілоти, які тренуються в Сполучених Штатах, там, там іде про двох пілотів мова в цьому матеріалі, в Аризоні склали тест на аварійну посадку літака фактично через чотири місяці після ознайомлення з цими симуляторами і роботи на них в навчальній програмі, яка передбачає вісімнадцятимісячний курс.
Так, так. Угу.
От, ну, така от історія.
Ну, у українських пілотів є мотивація, у українських пілотів є досвід, досить великий. Мабуть, на жодної країни НАТО зараз немає такого досвіду, який є у українських пілотів. І тому, звичайно, що вони хочуть швидше закінчувати програму, зрозуміло, і тому так швидко все відбувається. Ну і слід розуміти, що в українській армії служать люди з, зазвичай з вищою освітою. Вони швидко можуть опановувати дуже складні системи, і це дуже добре для нашої країни, тому що це пришвидшує процес передачі, в тому числі цих літаків. Тому що американці, вони ж дуже системні люди, вони, у них інструкції, у них стандарти НАТО, вони не займаються, знаєте, там маханням шашкою, як, наприклад, в Росії. Там все чітко, зрозуміло, витримування регламентів. Якщо ти проходиш ті всі регламенти, значить ти готовий.
Пане Тарасе, ви вже згадували про санкційну політику, те, що стосується е, купівлі газу, нафти, і зараз ми вже розглядаємо одинадцятий пакет санкцій. Скажіть, будь ласка, от ем, хто найбільше в Росії зараз відчуває дію цих санкцій? Тому що е, після двадцять четвертого лютого казали про те, що це буде відчутно, е, по-перше, на бізнесах, на людях, які мають гроші, які вкладають в російський бізнес і так далі. Чи змінилася ця історія? Як ви це бачите?
Ну, дивіться, санкції, реальні санкції вступили в, повністю в дію, ну, вважайте, двадцять четвертого лютого.
Угу.
Тобто це тому, коли було запровадження ембарго на постачання нафти та нафтопродуктів. Тут це два, два різних продукти саме до європейських країн. А, а, вся економіка ще Радянського Союзу, а потім Росії, була розрахована на постачання нафти, газу саме до європейських країн. Росія втратила преміальний ринок. Тобто вони ніде його зараз компенсувати не можуть. Так, та сама Індія, Китай будуть купувати у них нафту, але вони будуть, вони ж не ідіоти те, щоб купувати за світовими цінами, розуміючи, що у Росії просто виходу немає, вони дотискають Росію на великі знижки, і фактично Росія змушена, так, вона може продавати нафту, але не в таких кількостях, як вона могла це робити в Європу, наприклад.
І за менші гроші. А далі там вже фактично вся додана вартість залишається в той самій Індії, вони просто постачають до Європейського Союзу. Тому Росія втрачає, вона змушена, змушена скорочувати і добичу нафти. А враховуючи умови, в яких добувається ця нафта, це означає, що ці родовища важко буде потім відновити, тим більше без західних технологій, а може і не завжди вони будуть вже законсервовані. От, і багато чого іншого. Так, в дійсності у них залишається можливість експортувати нафту, як я вам сказав, але знов-таки і питання логістики. Наприклад, всі нафтопроводи та газогони, якщо подивитися на карту Російської Федерації, вони вибудовувались, виходячи з того, що основним ринком збуту буде саме Європа, та експортуватися через європейські, через, наприклад, в європейській частині порти. Прямих нафтопроводів, наприклад, до Індії зі зрозумілих причин немає. Це означає, що треба фрахтувати суда. А це там є проблеми теж накладені, пов'язані з страхуванням цих суден, тому що центр страхування знаходиться в Лондоні. Ось, і це накладає додатково витрати на експорт цієї е, сировини. І в Росії все менше і менше грошей все рівно залишається. Чому? Тому що так, вони експортують, десь вони закривають свої менші витрати, але вони, ну, на майже по собівартості вони змушені продавати, але по у них виходу немає.
Дякуємо. Да, Тарасе, дякуємо вам дуже за ваш час, за ці роз'яснення.
Спасибі.
Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.